Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність, мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал і мої відео, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я вам покажу, як я готую домашній пиріг з яблуками. У мене цього року їх багатенько, тому буду готувати пиріг з яблуками. І так, мені знадобиться два яблука. Одне більшечке, друге меншечке. Я їх розрізаю, насіння виймаю, вирізаю і ріжу на ось такі скибочки. І тим часом, коли я ріжу яблучка, я ставлю духовку на 320 градусів, ось, щоб вона в мене максимально нагрілася, і я буду ставити пиріг в гарячу духовку. Ну все, повертаюся до яблучок і нарізаю. Для початку мені знадобиться 5 яєць. І взбиваю міксером приблизно хвилинки півтори. Так, все взбила, щоб утворилась така пінка. Далі мені потрібно буде стакан цукру. Ось у мене така піалочка, тут якраз стакан цукру. І ще я беру ванілін. Або ванілін можна, або ванільний цукор. Ну, я використовую ванільний цукор. У мене в пачці 16 грам, і я висипаю його повністю всю пачку. І все. І далі я взбиваю протягом хвилин 5-7, щоб повністю утворилася пінка з яєць і розстав цукор. Ось в мене вже пройшло 5 хвилин, я взбила яйця із цукром, і в мене вийшла ось така суміш. Далі мені буде потрібна мука. Муку я додаю перше один стакан, тут в мене в стакані 250 мл. Так, додала муку і взбиваю. Перше так помішую, щоб мука не розпилювалася. І все, і вмикаю міксер. Так, все, я перший раз збила муку, перемішала і ще додаю 100 г муки. І в загальному мені потрібно для тіста 350 г муки. Все, легенько перемішую міксером і вмикаю.
На низ форми я кладу пергамент. Роблю ось такий квадратик і розрізаю. Далі складаю перший раз, другий раз і третій на половинку. І ножничками на півкруга розрізаю. Це нам не потрібно. І ось така пергаментна основа в мене вийшла. Я буду заливати в ось таку форму, яка роз'єднується. Вона мені подобається. Ця форма зручна, що можна роз'єднати, помити. Так, ставлю пергамент і беру тісто і виливаю. Так, ось таке в мене вийшло тісто. І зараз я беру яблучка і викладаю яблучка ось так ребром по кругу. Я всі яблучка виклала. Ви можете собі будь-яким узором викладати. І все. І відправляю в духовку. Закриваю і зразу ставлю із максимальної на 180 градусів. І воно в мене так буде випікатися 30 хвилин. У мене вже пройшло 20 хвилин, і пиріг мій має ось такий вигляд. Вже піднявся трішки в об'ємі, і самі яблучка трішки запали в тісто. Це так має бути, щоб вони не були сильно зверху. Ну, все закриваю і чекаю до повної готовності. У мене вже пройшло 35 хвилин, тому що я спочатку ставила на 30 хвилин, ось, але я відкрила, подивилася, він був трішки гливкуватий. Ось, я пробувала ножом, отак от різко до дна робила ножом, і він був ще трошки чіплявся до ножа. От, вже він готовий. Я його відкриваю. Так, я вже його з форми витягнула і зараз буду знімати пергамент. Я його візьму, переверну.
І ось такий пиріг в мене вийшов. У мене тісто безквітне. Далі в мене є ось таке блюдо для торта. Я беру бисквітик і ставлю на блюдо. І в кінці притрушую пудрою. Беру пудру, у мене таке ситечко, воно дуже зручне. І легенько притрушую. Ну ось мій пиріг вже готовий. Також на моєму каналі є відео, як я печу домашні вафлі. Якщо вам цікаво, то заходьте на канал та переглядайте. На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Також діліться в коментарях, як ви печете домашній бисквіт, що ви ставите за інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.